Вона була звичайною дівчиною, усе як у всіх. Одного такого ранку вона поспіхом загортала бутерброд у харчову плівку, фольгу, серветку. Що вона не пробувала, все розривалось. Саме в цей момент у пам'яті промайнув яскравий спогад. Вона побачила себе, маленьку дівчинку, яку мама збирає до школи. Мама загортала бутерброд у вощаний клаптик тканини. Як пахло воском, травами і любов'ю. Вона тоді не розуміла, але кожен дотик – це був прояв турботи. І в цей момент щось перевернулося. Їй захотілося не лише повернути цей аромат дитинства, а й поділитися ним. Зі світом, з друзями, з такими ж сонними студентами, як і вона. Так народилася справа – виробництво вощанок. З любов'ю, з турботою, з повагою до природи. Вона почала нести цю ідею екологічної свідомості своїм одноліткам не словами, а прикладом. Загорніть своє життя в турботу, а турбота про планету доступна кожному.
Ми з Вінниці, купуйте наші вощанки.
Вощанка – це екообгортка для харчових продуктів, це заміна харчовій плівці.